Всім привіт! Нарешті у нас стабілізувалася погода, хоча ненадовго, на завтра і післязавтра вже дощики стоять. Ну, вирішив, що треба вже їхати в поле. Правда, вже обід, це я вже знімаю, бо став. Зараз он собі взяв сухпай такий, на перекус став. Довго, довго налаштовував культиватор, бо перший раз, перша моя самостійна налаштування культиватора, тому вийшло трошки довго. Так, утречком довелось трошки помучитися, бо не знав, як правильно і що робити, що до чого. Сирувата земля, у нас трошки сиро. Якщо ставить там 10 і трошки більше, воно, ну, трактор трошки тоне і важко йому йти, бо він починає хватати. Культиватор хватає вологу землю і йому стає важкувато. Тобто треба було настроїти так, щоб воно було і не глибоко, і не мілко. Ну, коротше, і щоб менше хватало там, де дуже мокре. Ну, на 10 сантиметрах дуже так мокрувато. Тому виставив, ну, може навіть трошки менше 10, наче непогано, зараз покажу. Загальний фон ось такий. Те, що вже зробив. Ну, зробив малувато, звісно. Перша передача і погнав помаленьку, потихеньку. Гонимо. Тут під посадкою трохи сиріша земля, туди далі, мабуть, трошки сухіша, чи може по-другому, ну, друга структура трохи землі, бо там нема. Тут ось є ще деякі такі грудочки. Там грудочка, там. Під тою стороною вже такого немає. Ну і в цілому по полю. Вже все, що могло вилізти, мабуть, вилізло, вже й падалиця повилазила, вже різні бур'янчики повилазили. Ну, коротше, є вже все. Вон навіть клинки повилазили, бо їх тут з посадки понаносило. Ну, коротше, чого тут тільки немає. Під тим краєм, звісно, трошки чистіше. Під цим, під посадкою грязнувато. Ну, в цілому непогано. В цілому наше поле, я так подивився, поїздили, ну, не саме грязне, не саме таке зелене. Взагалі, я б сказав, в порівнянні з деякими полями, то в нас чистота і порядок. Ну, є отакі місця. Вже, от, як бачите, падалиця гарненько собі проросла.
Тому треба спішити вже працювати. Бо погодка, я так розумію, ненадовго нам така гарна. Зараз хмарки пролітають. Ну, вони нам не страшні, ці хмарки. Бо так в цілому тепло. Вже потепліло, зранку було холодно, 4 градуси тепла. Прям прохолодно, дуже неприємно, сиро. Але вже краще, що є сонечко, і вже трошки і настрій з'явився, і хочеться навіть попрацювати. Тому зараз підобідаю і запускаю нашого дракончика і в бой. Будемо працювати, буду сьогодні працювати, мабуть, аж до самого до ночі. Не те, що до пізнього вечора, а мабуть, аж до ночі допрацюю. Ну, наскільки хватить палива і наскільки хватить моїх сил. Тому зараз перекус і в бій. Ну і що, так, у нас вечоріє вже. Відпрацював я десь приблизно 10 годин. Я думав, що менше зроблю, чесно кажучи, ніж є, але я задоволений. Зробив я ось площа. Це я по карті поміряв десь приблизно 10 гектарів, може там трошки більше, може трошки менше. Ну, коротше, зробив ще до темна, і я думаю, що я ще до темна все-таки попрацюю. Хочу по максимуму сьогодні зробити. Я зараз зупинився, поміряв, скільки там палива залишилося. Ну, ще 40 літрів, я думаю, мені цього вистачить з головою, ще аж до темна попрацювати. Ілюмінація в нас непогана, тож дозволяє попрацювати і в темну пору дня. Ну і що я хотів сказати по ящику. Задоволений, ну просто як слон. Тут зараз я от попробую показати. Якщо видно, тут є така у нас канавка і бугорок відразу.
То от, коротше, мені, щоб виїхати на цей бугорок, ну, треба було трошки помучитися, або зчепленням погратися, або ти там задирається перед, і трактор просто не керований, їде вперед, куди хоче, що робить, що хоче, те й робить. Зараз же все ідеально, мало того, що він не задирається, так він ще й залишається керованим. Це взагалі пушка. Друге, по балці. Взагалі клас, все тримається, люфтів немає, все супер. Залишиться там доробити один нюанс з тим валом кочення. Але я дещо так придумав, пізніше вже покажу, коли буду готуватися до міждурядки, я покажу, що я там задумав, спробую зробити. Вийде, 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 ну, не вийде, то так уже й буде. Коротше, ну і з рульовим. З рульовим непогано, краще стало керуватися, менше люфтів, ну взагалі люфта немає, набагато легше керувати, але мінус є один, трішки тяжче стало, ну, трішки тяжче стало керуватися, руль тяжче крутиться. Ну, а я думаю, що це невелика біда, можливо, там воно притреться ще, воно все рівно розбовтається, ну нічого. Краще, важче, але він краще тримається на дорозі, в полі, ну, набагато мені приємніше керувати. Тож, не дарма я це все робив, задоволений. Тож, отакі в мене новини. А я продовжую працювати. А з вас лайк, підписка, коментар. Ну і, звісно ж, слава Україні! Гарне освітлення, як на мене.